Друзі, всім привіт! Знову ми на каналі DidXabar. Сьогодні випуск буде присвячений Збройним силам України в честь захисників та захисниць України. І так, поїхали. Так, першим лотом у нас є тубус для перенесення танкового снаряду. Отак він красиво в синьо-жовтий колір розфарбований. Так він виглядає. За даний лот благодійники хочуть виручити сім з половиною тисяч гривень. І даний лот знаходиться в місті Києві. Можливо, хтось бажає прикупити собі на пам'ять і заодно задонатити на Збройні Сили України. Цей лот – залізний оцинкований тубус для заряду танкового снаряду сто двадцять два міліметри танкової гармати Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто. Ця модель була привезена нашими військовими з Бахмута, де була використана навесні дві тисячі двадцять третього року. І далі опис даного лоту, даного предмету, можливо, хтось бажає купити, заодно допомогти Збройним силам України. Так, і далі другий лот – уламок ракети ікс п'ятдесят п'ять відлуння війни. Знаходиться в місто Києві. Аукціону як такого немає. Просто лот продається за п'ять тисяч гривень. І також вказані рахунки е, на даний лот, щоб його купити. От, знаходиться в місті Києві. Я так розумію, вам буде відправлено будь-якою формою відправки. І оплата у нас готівкою, Приватбанк, Монобанк, будь-яка. Доставка Нова пошта, Укрпошта, особиста зустріч в Києві. Так, от подивимось. От так оформлено. Далі поїхали наступний лот. Контейнер ракети від орківської протитанкового ракетного комплексу «Конкурс». Так, от розкрасили соняшники. От. І горить череп Z-патріота, Z-русні, скажімо так. десять тисяч гривень. Знаходиться також в Києві. І рахунки для оплати. Цим ви допоможете Збройним силам України. Так само от дуже красивий тубус для заряду танкового снаряду.
Так от, два солдати і сині-жовті кольори. І ззаді три. Так, красиво розкрашено, сім з половиною тисяч гривень. Так само матеріал метал, мрамор, знаходиться в Києві. Також є рахунки для оплати. Відправлять будь-яким. І новою поштою, Укрпоштою, і при зустрічі. Головне те, що воно піде з користю, дані грошові кошти. Наступний лот — носова частина ер ес зе о «Ураган». дванадцять з половиною тисяч гривень. Дуже красиво розфарбовано. Так от, герб України. Знаходиться в місті Києві. Так само опис є до даного лоту. Підтримуємо зе ес у. Тубус для перенесення танкового снаряду. Також дуже красиво розфарбований, калина і музичні ноти з музичним станом. сім тисяч гривень. Знаходиться в Києві і опис до даного лоту. Так, далі уламок ракети ес триста. Слава ЗСУ. Так і називається. Отак от красиво оформлено. Я розумію, на мраморній дошці такий. І опис до даної, до даного лоту. Так, три зображення. Транспортно-пусковий контейнер комплекса ес триста. Кого цікавить, заходьте, купуйте. Цим ви допоможете Збройним силам. Так, уламок ракети ес триста, ес триста Дружба народів. Також дуже красива експозиція. п'ять фото. Красиво оформлено. Арт-об'єкт унікальний. Так, п'ятнадцять тисяч гривень за даний предмет. Знаходиться в Києві. І коротенький опис. Так, от уламок ракети. Також уламок ракети ікс п'ятдесят п'ять Відлуння війни. Такий красивий об'єкт. Оформлення п'ять тисяч гривень всього-навсього, але дані кошти підуть для наших Збройних сил. Символічно сьогодні випустимо це відео для підтримки наших хлопців. Запчастини від шахеду також є в продажу. Оформлення на мраморній плиті.
От так от виглядає одна фото, десять тисяч гривень. Місто Київ і коротенький опис. І так, друзі, надіюсь, ви підтримаєте Збройні Сили України сьогодні, в цей прекрасний день, святковий, і пом'янемо наших хлопців, які полягли за нашу незалежність. Дякую за підписку, пишіть коментарі. Слава Україні!